Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео – заміна ременя навісного обладнання. Тобто цей ремінь, який крутить гідропідсилювач, який крутить кондиціонер е- і так далі. Е- що сталося з моїм і взагалі відгук? Е- я буду встановлювати, бачите, новий ремінь фірми Gates, мікрові. Ось номер, кому цікаво. І, будь ласка, дивіться. І також встановлю новий е- паразитний або обвідний ролик. Ось так він виглядає. Кому цікаво, теж зараз десь має бути номерок. Ось, будь ласка, номерок. Чому я, е, чому я змінюю цей ролик? Чому змінюю ремень? І чому взагалі знімається, чому взагалі знімається це відео? Дивіться, будь ласка. Я поставив був ремінь Bosch. Е, поставив в цьому році. Скільки на ньому здійснено пробігу, я вам наразі не скажу. Я пізніше зроблю вкладочку, е, подивлюсь точно, порахую по пробігу. От зараз поміняю і подивлюсь по зошиту і запишу. Що я вам хочу показати, що сталося з ременем Bosch. Ремінь Bosch розслоївся і буквально там сам ремінь іде один, два, три, чотири, п'ять, шість канавок всередині. І от десь дві-три канавки відірвалися. Ось дивіться. Бачите? Ремінь. Ну, чітко видно, що він навіть зміщений. Тобто він повинен притискатися до краю шківа, а він зміщений і ось нема, бачите, куска ременя. Відповідно, я його буду замінювати. Е-е, чому я купив ролик і поміняю з ролика, побачу, як воно буде надалі. Що, е- що взагалі сталося? Так як я вже сказав, цей бошовський ремінь відбігав дуже-дуже мало. Коли я його купував, мені знайомі хлопці з С Т О сказали, що ремені Bosch не дуже гарної якості. Ем, що було? Коли я встановив сам цей ремінь Bosch, на зовнішній його частині е, було появилося ось тако, е, якби потертості, розумієте? Я шляхом логічних е, роздумів е, подумав, що ось цією частиною він торкається тільки ось того одного ролика, якого я хочу змінити. Відповідно, я собі думаю, що можливо від часу там уже підшипнику прийшов капут, можливо, той ролик підклинює, або він нерівномірно зносився, е, і він, е, по ньому йде ремінь, і його тре, скажімо так. Можливо, він підклинює і об нього треться. Відповідно, я зараз зміню ролик, зміню ремінь і побачу далі, як це все буде ходити. Е, взагалі, Е, поміняю цей ремінь, поміняю ролик, послухаю на звук, чи зміниться робота двигуна, чи не зміниться робота двигуна. Далі, знов таки, через деякий час, якщо в мене цей ремінь розлізеться, я скажу, що є якась проблема в автомобілі. Якщо цей ремінь буде ходити нормально, допустимо, то це буде відгук на саме ремені Bosch, що хлопці з С Т О були праві, що ці ремені чомусь живуть недовговічно. На диво, тому що Bosch це якби доволі солідна фірма, що у них проблема з ременями, не зрозуміло. Або зараз я знімлю той ролик обвідний, і на ньому теж будуть видно якісь там нюанси. Отже, розбираю, міняю і дивимося, що там, що там у нас зараз буде. Зняв я цей ролик, ось новий, ось старий. Кому цікаво, дивіться, бо, ну, знаєте, люди іноді знімають з автомобіля, потім як поставити. Ось, дивіться, шляпка болта з цієї сторони. Е, як, як їх взагалі відрізнити, якою стороною ставити? Дивіться, ось видно. Тут є якби ось вона, платформочка така, дивіться. З цієї сторони вона не так явно виражена, тобто вона втоплена всередину, а з цієї сторони вона випукла, бачите? Дивіться, новий ролик. Так само, дивіться, бачите, платформочка є, з цієї сторони вона втоплена. Тобто цією стороною до двигуна, бачите? Цією стороною від двигуна. Це новий. По-старому, що я вам хочу сказати? О, ось. Я його зняв, аж випала внутрішня обойма підшипника. Тобто, дивіться нюанс. Він поплавився, бачите? Е, скоріше всього, в принципі, от так я вручну кручу. Він крутиться. Не, не, не заїдає нічого, але крутиться. Але судячи з того, що тут була велика температура, тут все поплавлене, оплавлене. Підшипнику прийшла хана, аж випала внутрішня обойма. І він грівся, ролик грівся, плавився і відповідно ось цим добром з'їдало ремінь. Так що, можливо, ремінь Bosch навіть і нормальної якості, якщо він ставиться на механізм, який в цілому працює. Дивіться, старий підшипник, старий ролик, кому цікаво, Іна тринадцять вісімдесят три. Я не знаю, чи буде видно, чи не буде видно.
Мгм.
Ось так. Е, новий у нас. Фірма, ви бачили, Іна. Який у нас тут підшипник? Підшипник стоїть Іна тринадцять сто чотирнадцять. Тут тринадцять вісімдесят три, а тут тринадцять сто чотирнадцять. В чому різниця, я вам не скажу. Ось так це все виглядає, бачите, нове. А, з цієї сторони теж. Ні, тринадцять шістдесят чотири. А тут? Тут взагалі не видно з іншої сторони. Коротше, тут тринадцять шістдесят чотири. На самому пластиковому ролику написано Франце Іна. Я показувати не буду, дуже воно маленьке. Воно написано ось на обідку. Ось, я не знаю, буде видно, не, не буде. Там надпис Франце. На підшипнику на внутрішній обоймі Іна.
З іншої сторони теж Іна. На залізній обоймі, його видно точно не буде, ось на залізній обоймі. Там гравірування Франце, Іна. Тобто, я думаю, що цей ролик, він є оригінальний. Встановлюємо його на місце старого. Е, потім не забуваємо, не забуваємо встановити захисний ковпачок. Він захищає від попадання бруду, пилюки і інших е, нюансів. Ще одне, що я у себе встановив. Почав знімати ремінь. Дивіться, на ось тому порваному ремені, ось я вам хочу його показати. Тобто його залишилась рівно половина. Рівна половина. Бачите, ось це ремінь Bosch. Все, що від нього залишилось. Що він мені зробив? Дивимось. Це натягуючий ролик. Ось дивіться зазорчик, я вам покажу. Ось зазорчик бачимо. І дивіться ось тут. Зазорчика нема. Тобто, зараз закручу, бо я розібрав, переставити на інший. Тобто, воно зігнуло ось тако натягувач, зігнуло на бік. І відновити його, я думаю, немає можливості. Отже, що я вам хочу сказати. Якщо у вас ремінь відірвався хоча б кусочок, моментально потрібно його міняти на інший. Інакше будете мати попадалово, таке як я. Натягувач я ставив новий буквально перед самою війною. Оригінальної фірми Іна, він коштує доволі дорого, близько двох тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. Отже, за свої глупості, там якоїсь тупості. Тобто, в мене цей ремінь порвався, буквально на другий день я купив новий ремінь і ролик, воно їздило в мене в багажнику, було багато роботи, зайнятий, не мав часу, десь два-три тижні я поїздив. От за два-три тижні натягувач накрився. Так що ставимо новий ролик. Е, переставляю, у мене є старий натягувач, я просто переставлю ролик і сам амортизатор на старий механізм. Він робочий, там просто уставший вже ролик і сам механізм амортизатор теж вже уставший. Я переставлю це все туди, збираю до кучі, ставлю на машину, ставлю новий ремінь, запускаємо і слухаємо, як воно себе почуває. Ось старий мій механізм натягувача паска. Він, в принципі, цілком робочий, що було в ньому не так, коли я його міняв на новий в свій час. В ньому було не так ось це, дивіться, ролик. Бачите? Він ржавий, погнутий. Далі. Далі. Тобто, оцей е, ну, стабілізатор, я не знаю, як він назвати його. Там є резинки. І ці резинки, вони не продаються окремо. Тобто, і взагалі, е, цей стабілізатор, він раніше не продавався окремо, зараз вже там почали його, я бачив, на сайтах продають.
Тобто розбилося це все. Ну і плюс тут стоїть всередині пружина. Я думаю, пружині вже двадцять років як автомобілю, поміняю це все діло на нове. Поміняв, як бачите, тепер міняю в зворотному напрямку. Тільки переставлю зараз цей новий ролик, переставлю цей стабілізатор. Фірма, до речі, стабілізатора Stabilus. Що нового, що старого. Та й і що тут, що тут це була виробник Іна. Але, як бачимо, отака, отака ситуація приключилась. До речі, те, що я вам показував, не знаю, ось, дивіться. Дивимося зазор. Він однаковий йде, бачите, рівненький. Дивимося. Тут притискається, тут цей. Тобто його вигнуло. Я переставив ролик на старий натягувач, переставив циліндрик цей е, на старий натягувач. Все фікса... ну, не фіксатором, а е, різьбовим мастилом помастив, щоб воно там не закисало, тому що тут болти, ну, тут болт, тут оцей болтик, він в алюмінії. Тобто і вони, метал з алюмінієм реагує, і з часом відкрутити дуже-дуже важко. Відповідно, коли це все помастяне, потім в майбутньому знімати це все дуже легко. Дивіться, ролик крутиться. Єдине мене, що ось є такий невеличкий люфт, але він не на підшипнику. Це чомусь люфт між ось цим болтиком і внутрішнім, як вам сказати, і внутрішньою обоймою підшипника. Тобто це там е, чомусь маленький люфт. Я пробував і цей болтик, і тут, тут такий самий люфт, до речі, є, дивіться, ще більший. Ну, воно тут не до кінця закручене, але тут теж є люфт, перевірено. Тобто болтик в самому підшипнику люфтить. Можливо, це так має бути. До речі, оцей, що поламався, дивіться, як його скрутило. Тобто тут я просто знімав стабілізатор. Нічого, він так от в такому положенні лишав. Тут я зняв оцей стабілізатор і його перекрутило. Ось. Бачите, аж перескочило. Тобто, тобто, майте на увазі, а, нові запчастини, навіть якщо ви купуєте дорогі, як правило, гівно, раніше робили на якість. І Б, ще раз повторюю, на порваному ремені, як я, довго їздити не варто, від слова зовсім не варто. Дивіться, я вам покажу знизу, у мене ями, на жаль, немає. Це у нас кондиціонер, бачимо, ремінь на нього вдітий новий, нормально. Це у нас шків колінвала, ремінь вдітий нормально. Це у нас, бачимо, ролик, оцей, що я міняв, обвідний. Дивимося, кришечка на ньому, ось цю кришечку не забувайте одівати. Далі, це у нас генератор. Далі у нас іде гур. І ось у наш, не знаю, видно, ось наш натяжитель. На, натягувач паска. Воно, воно наш гур світиться, шків, бачите, блестящий. Так, все, дивіться. Поки автомобіль я ще не запускав, але все вдіто нормально.
Знаєте, це, мабуть, ну я неправильно зробив, я не показав вам, який був звук, в принципі, на початку цього всього. В принципі, ви можете передивитися всі мої відео, там є, як ремінь пищав, я його металевою щіткою чухав, щоб він перестав пищати. Там є звук і, тобто, при всіх маніпуляціях, навіть я до цього ставив нові ремені, все рівно якийсь легенький писк зберігався. Зараз, ні, зараз мені кажуть. Я чую, що двигун працює тихенько, рівненько, посторонніх. Це двигун холодний, машина не заводилась, тобто це я тільки запустив. Чуєте, нічого не пищить, нічого не шумить, я тільки що газу... ну, декілька разів газанув, нічого не пищало. Е... Бачите? Один, один уставший ролик, скільки можна наробити справ. Порвався ремінь, порваний ремінь, трошки поїздив, е- поломився натягувач паска. Все, ми попадаємо. Тобто добре, що в мене це все в принципі було. Я з одного чи з двох зібрав один. Е- вийшло все чудово, все круто, все класно. Але в цілому, бачите, на які гроші можна попадати. Так що, е- машина — це живий механізм. В неї все зв'язане з, одне зв'язане з другим. Відповідно, якщо накривається щось одне, накривається щось друге. І коли ви думаєте, що типу, а, воно не працює, можна поїздити ще, зараз секундочку, то так воно не працює. Ви поїздите ще і будете потім ремонтувати не один агрегат, два, три, чотири, п'ять. Далі, що я вам хочу показати, в принципі, е, який в цілому об'єм робіт був зроблений. Хто слідкує за моїми відео, ось цей шківок ГУР, він стоїть новий, оригінальний ваговський. Далі, ну, на, натягувач паска, бачите, ви вже е, був у мене новий. О, зараз я поставив старий, але знову переставив шківок і переставив стабілізатор. Далі, муфта генератора е, замінена. Ем, цей ролик, ну, він називається паразитний, замінений. Е, кондиціонер сам в цілому замінений. Тобто ремінь новий. У мене ще тут що залишилось із старого. Це, мабуть, сам гур, сам гідропідсилювач і сам шків колінвала. Але в ньому якби я проблем ніяких не бачу. Зараз це все працює чудово. І, ну, і зараз я вам покажу знизу, як це все виглядає. Ось хай камера сфокусується, дивіться, ремінь на компресорі чітко. Ну, тут він е, на шківках ці з канавками, він нікуди не може подвинутися. Хіба що ви в цілому спочатку його неправильно над... поставите. Так, е, на натягувачеві. Дивіться, ролик натягувача. Він стоїть чітко, чітко повністю на ролику.
І паразитний, ось дивіться, він якби не зовсім. Але я вам просто не можу камерою показати. З іншої сторони, з цієї сторони, зараз, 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 як від двигуна звідти. Ось звідти, скажімо, з іншої сторони я попробував. Тобто ремінь теж стоїть на ролику, ролик виявляється трішки ширший, цей чим потрібно. Ну, сам по собі видно така конструкція, тому що я його порівнював з старим, вони по ширині однакові. Тобто сама конструкція його, що він ширше ременя. І те, що ремінь ось тут, бачите, ролик трошки виступає, все рівно ремінь повністю стоїть на ролику. Тобто з іншої сторони він на ролику, там навіть ще міліметр якийсь вистачає. Ось так. Звуків ніяких нема, поки що все чудово, все мені подобається. Е, що ще я вам хочу показати? Що я вам ще хочу показати? Я не знаю, чи буде видно, чи не буде видно. Зараз зорієнтуємось по викрутці. Не видно, в принципі. Коротше, ось дивіться, ролик натягувача, да? На старому, ось, мабуть, ось так кращечко. Ось з цієї сторони його так зігнуло, що він черкав до блока двигуна. Так що майте на увазі, їздити з порваним ременем, то є не найкраща ідея. Наразі паразитний ролик ми замінили, я вам показував, в якому він стані, що з ним сталося. Ремінь ми поставили новий, перебрали ми натягувач ременя. По звуку ви чули, працює все чудово, все гарно. Що я вам хочу сказати? Резюме. Не знаю, чи ремені Bosch хороші, чи не хороші. У мене сталася ось така ситуація. Чому він порвався? Чи він порвався до, ну, від того, що ось на ролику ось ця штучка, так? Або ця штука зробилася від того, що він порвався, я не знаю. Я думаю, що грівся підшипник, тому що воно все поплавлено. Грівся підшипник, зробилася ось ця кромка, об неї різався ремінь, і через те він порвався. Так що казати, що ремені Bosch там кака і не користуйтесь ними, я вам не можу. Отже, дякую за увагу, дякую за перегляд відео. Звісно, ви можете сказати, ти такий лапух, ти їздив з тим ременем, так ніхто не робить. Ну да, всі ми святі, і всіх нас ніб над головою, і ніхто не помиляється. Я просто своїми відео показую, як робити можна, як робити не можна і чому не можна. Що ви від цього отримуєте? Бо у нас, знаєте, люди, у нас, як я вам скажу, у нас країна неляканих і індіанців, я їх називаю так, або індійців. Е, непугані індійці, знаєте що? Тому що от у нас то відпало, а, та все одно їде, можна їздити, то відпало, все одно їзде, можна їздити. Е, а потім приходить такий момент, машина поламалась, заганяємо її на С Т О, СТОшники кажуть, вісімдесят тисяч за ремонт. Ну, я так утрірую, так? Е, вісімдесят тисяч за ремонт. І у нас людина така, о, то що це за машина така говно? Вибачайте, це не машина говно, це ми, як хазяїва цих машин, говно, тому що якщо щось одне поламалось, його швиденько треба відремонтувати, і все інше буде ходити.
А якщо у нас накаплюється одне, друге, третє, воно за собою чіпляє, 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 і потім це як е, снігова лавина. Тобто масово, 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 і ми такі, треба продавати машину і купляти машину в німця. А чому ми хочемо машину купити в німця? А то тому, що у німця десь щось піщати почало, заїхали на СТО, поміняли. Все працює, а не так, як у нас. Поки не відпаде все, доти все і не ремонтуємо. Дякую за увагу, всього найкращого, па-па, миру.